Ліцензія Майнкрафта. Напевно, ви всі хоча б замислювалися, щоб її купити, якщо ще не купили. Я володію ліцензією вже більше року, та в цьому відео я розповім без води, чи варто купувати ліцензію, які є плюси та мінуси. Напевно, ви всі знаєте оці російські сервери типу MineBlaze, де дуже ограничений режим, тільки Bedwars та Skywars, умовно кажучи. І також ці сервери є дуже небезпечними, де ваші дані можуть бути вкрадені, де цей регістр пароль навіть вам і не допоможе. Із ліцензією ви можете грати на абсолютно всіх серверах, які існують, типу Hypixel, CubeCraft, Mineplex і так далі, із нормальною аудиторією, а не із свинособаками, де у вас є доступ до безлічі різних та авторських режимів на дійсно якісних серверах, наприклад, як Castles на Тімолі, режим, де ви маєте захищати та прокачувати свій замок та захищати свій флаг, або The Pillars of Fortune на CubeCraft. Офіційний лаунчер, як не дивно, самий безпечний лаунчер, де ваші дані не зільють, а також один із самих зручних. Так, Optifine та Forge треба встановлювати самостійно, але це просто та це набагато приємніше, ніж один раз прокинутись утром, а ваші дані вкрав якийсь адмін. Також в офіційному лаунчері дуже просто встановлювати скіни, та є навіть два безоплатних плащі. Та вам не треба йти на якісь сайти, робити якісь танці з бубном, щоб просто встановити собі новий скін. Вам просто потрібно загрузити файл в лаунчер і все, у вас є скін. Також вам доступна і Bedrock версія Майнкрафту із покупкою на Java. Та ще тут немає безлічі реклами. Але для мене це не було якоюсь проблемою, коли я грав на T-лаунчері, тому це вже на ваше усмотріння. Своєю покупкою ви підтримуєте напряму моджангів, що можна сказати навіть правильніше. Це, мабуть, єдина альтернатива, тому що більшість з нас грають або грали на російських серверах. Також ви можете підтримувати напряму розробку, так як тільки на ліцензії є голосування за мобів. А, точно, голосування ж прибрали. До речі, якщо ви хочете, щоб я зняв відео про голосування мобів, гарно, що їх прибрали чи ні, напишіть у коментарях. А аудиторія на ліцуці, можна сказати, більш адекватна. Так, тут є і токсичність, і неадекватність, але й безліч людей, які прийшли отримати задоволення від, від гри. Та на великих серверах ви можете навіть відправити репорти, якщо є якийсь читер або ж неадекват, та токсичність тут трапляється значно рідше, ніж на піратці. Та також майже всі приватні сервери або якісь івенти требують ліцензію, тому що, як ми добре знаємо, на піратці більшість аудиторії приблизно як в доті, або навіть гірше. Але не все і так радужно в платному Майнкрафті, особливо його ціна. тридцять доларів або тисяча двісті гривень, на мою думку, це дохіра собі. На це навіть тисячі від Зеленського не хватить. Тому тут же вважайте самі, купувати чи ні. Якщо є вільні гроші та хочете грати на норм серверах та хочете підтримати моджангів, я би на вашому місці купив би, тому що це, можна сказати, інвестиція в себе, це ви купляєте те, що вам подобається, і ви граєте із більшим задоволенням, тому що сервера більш якісні, і ви вже маєте, знаєте, як, якусь емоцію, що ви вже володієте Майнкрафтом, ви вже true фанат і так далі. Тому вже, ну, я би на вашому місці купив, якщо є гроші, але тридцять доларів це, це я згоден, ну, велика ціна.
Е, Як я вже казав, на ліцензії треба самостійно встановлювати Forge, Fabric та Optifine, але навчитися цьому максимально легко і безліч туторів на Ютубі, та через пару разів ви все знаєте самі. Та й в принципі все. Також при реєстрації аккаунту в мене Microsoft зі своїм інтерфейсом не давав мені нормально зарегатись, але якщо ви боїтесь, просто включіть туторіал, як купити правильно Майнкрафт, лінк я оставив в описі. Тому підписуйтесь на канал, щоб підтримати україномовний контент, тому що це моє перше відео по Майнкрафту. Ставте вподобайку, всім удачі і всім до зустрічі.